Є знижки на Пульмоприз 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Все-таки війна, а не просто СВО. Говорящий рот Кремля Дмітрій Пєсков проговорився і вперше з моменту повномасштабного вторгнення назвав, що саме Росія влаштувала в Україні. І ці слова суперечать брехні Путіна, яку він торочив увесь час. Які справжні цілі має РФ, який наступ готує Путін, як вплине на війну зміна риторики Кремля та чи відреагують на це на Заході, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Кремлі більше не називатимуть війну СВО. Речник російського диктатора Дмітрій Пєсков вперше від початку повномасштабного вторгнення проговорився і назвав речі своїми іменами. Попри те, що в Росії штрафують та кидають до в'язниці всіх, хто називає війну війною, а не так званою СВО, Пєсков, схоже, не стримався. У речника Путіна стався неочікуваний приступ правди, за яку йому ще й довелося виправдовуватись. Ви тільки послухайте. Мы находимся в состоянии войны. Да, это начиналось как специальная военная операция, но как только там образовалась эта компашка, когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, для нас это уже стало войной. Я в этом убежден. Не знаю, у чому він там так сильно убежден, бо реальні переконання чи ідеали у московських покидьків уж точно відсутні. Але після цих слів до Пєскова навіть виникли питання у російських ЗМІ, тож йому швиденько довелося виправдовуватись. По сути, после того, как коллективный Запад вступил, это превратилось в войну для нас. Это не связано с какими-то юридическими изменениями. Это СВО де юре, но де-факто для нас это превратилось в войну после того, как коллективный Запад все больше и больше напрямую повышает уровень своей вовлеченности в конфликт. А ось це вже інша справа. Впізнаю риторику справжнього рашиста. У всьому нібито винуватий проклятий Захід. А як думаєте ви, чи має значення, як рашисти називають війну, яку вони розв'язали в Україні? Напишіть про це у коментарях. Утім, варто все ж таки згадати, що російські чиновники і Путін, зокрема, всіма можливими способами уникають слова «війна» і взагалі не використовують його, якщо мова йде про тиранію Росії. Для цього у них є брехлива заготовочка, так звана СВО. Але коли Путіну треба виправдати власну агресію, він одразу каже, що не Росія розпочала війну, а Захід та Україна. За 2 роки від початку вторгнення Путін що тільки не називав оголошенням війни Росії і санкцій Заходу, і якісь уявні ядерні амбіції України, та, що не менш безглуздо, вторгнення України на Донбас. Тож відверто брехати йому не вперше, і робитиме він це ще багато, багато разів. І все для того, щоб виправдати свої криваві злочини. На щастя, в Гаазі працюють судді-професіонали і на такі дешеві трюки не ведуться.
Там на нього вже давно зачекались. Але повернемось на секунду до того, що сказав Пєсков 22 березня. За його словами, Росія вимушена вести війну з Україною, бо та провокує. Чим, спитаєте ви? А тим, що хоче повернути свої законні території, включно з Кримом. Россия не может допустить существование на своих границах государства, у которого задокументировано намерение использовать любые методы, чтобы отобрать у нее Крым, не говоря уже о территории новых регионов. Цим самим Пєсков вкотре підтвердив, чого насправді хоче Росія в Україні, а саме знищити її. Вони не заспокояться ніколи, поки не зломлять українців. За словами командувача сухопутних військ України Олександра Павлюка, рашисти вже готують новий наступ і стягують все більше гарматного м'яса. Незабаром вони можуть кинути у бій чергові 100 тисяч мобіків.
Російські плани нам до кінця не відомі, нам не відомі, тільки відомі ті дані, що у них є, що вони створюють. Це вони створюють угрупування більше 100 тисяч. Не обов'язково це буде наступ, можливо, вони будуть їм поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність, але така вірогідність є, що на початок літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків.
Якщо Україна зазнає поразки, війна перекинеться далі на Європу. Це попередження уже не раз лунало від різних лідерів світу, в тому числі від президента Зеленського. На сьогодні Україна – це форпост демократії та свободи Європи. За Україною цивілізований світ, а навпроти орда, диктатура та безправ'я. Тільки но оклигавши від війни в Україні, Путін попре далі на захід, вторгнеться в країни Балтії, щоб випробувати п'яту статтю НАТО. Чи спрацює вона? Тож відповідь на питання, чому потрібно допомагати Україні, очевидна, але чи знають про це в Європі? 22 березня в інтерв'ю «Армія Інформ» голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, який з делегацією вперше прибув до України, заявив, що НАТО готове до війни з РФ. Також Бауер похвалив українську ППО за її роботу 21 березня, коли 31 ракета була збита над Києвом та областю. Запевнив Роб Бауер і в тому, що Україна стане членом НАТО, утім тільки після закінчення війни. А ось цей фрагмент відео зустрічі воєначальника НАТО з президентом Зеленським розділив мережу. На ньому Зеленський, хоч і з гумором, але поставив запитання, яке непокоїть кожного українця.
Сьогодні вранці я мав змогу звернутися до Київського безпекового форуму, і одна річ, яку я зазначив там, що буде ще одна країна з прапором жовто-блакитним в НАТО, звісно, не лише Швеція.
Kiev Security Forum. And one thing that I said is there will be another yellow and blue flag in front of the NATO headquarters, not only Switzerland. I hope that is Sends a message that we will continue to support Ukraine.
Отже, я сподіваюся, Що це є меседжем, і ми продовжимо підтримувати Україну.
It will be during our life.
Це буде за час нашого життя.
Let's agree on that.
Давайте погодимося на цьому.
And I know it's political in
Лише запрошення України до членства в НАТО дасть Європі та світу реальні шанси відновити безпеку, яка сьогодні під загрозою через агресивну політику Росії. Таку позицію України нещодавно висловив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він також додав, що будь-які розмови про ще більшу ескалацію дивують українців, бо вони вже 2 роки живуть у стані повномасштабної кривавої війни, ескалювати вже нікуди. А як думаєте ви, як скоро Україна зможе приєднатися до НАТО і чи зупинить це Росію? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. У мене на цьому все. До зустрічі!